Всім привіт! Сьогодні у мене двадцять шосте січня, і це моє перше підключення до нового влога. Два тижні майже я нічого не знімала. На тому тижні в мене не було влога, я не випускала нове відео. Я не знаю, щось, знаєте, я була вся в процесі цього вив'язування цього кардигану і більше нічого не робила, чесно кажучи, окрім в'язання цього кардигану. І щось не дуже добре себе якось почувала, тому, тому отак. А, тож, в цьому відео в мене вже є готова робота, це кардиган, який я починала в'язати два тижні тому десь, так, взагалі на початку січня. І от я його дов'язала позавчора, я його вже попрала, прала я його в машинці на звичайному режимі двадцять градусів і чотириста обертів. Все добре, нічого не сталося, він не сів, не підстрибнув, нічого з ним не сталося. А, ну, і що ж я можу сказати стосовно цього кардигану? Не можу сказати, що я, чесно кажучи, в захваті, як вийшло, але коли я вже е, вив'язувала ці регланні лінії, коли тільки почала, я взагалі думала, що він не сяде на мене, що він підстрибне мені аж досюди, знаєте, коли я буду вив'язувати планку. Я так думала, і в принципі, е, якщо зважати на те, що все могло би бути гірше, <laughs> то те, що вийшло, це вже непогано. Але, напевно, в мене в голові була трошки інша картинка, і тому реальність і мої сподівання не співпали. Ну, в мене це дуже часто трапляється, але добре. В принципі, все окей, а, да, в'язати його було неважко, а, просто довго, тому що я вирішила вив'язати майже всю пряжу, щоб вона в мене не залишалась, тому що я, ну, чесно кажучи, не знаю, що робити з такими залишками. І вирішила пустити навіть таку косу, так, по боках. Але, знову ж таки, вийшло, чесно кажучи, не так, як я думала. Ну, ладно. В'язала я з оцього артикулу, з оцієї пряжі, це бобінна пряжа.
Не фокусується. А, так. Це бобінна пряжа, артикул Special вісім, тут шістдесят п'ять відсотків поліакрилу, двадцять п'ять відсотків мериносу, десять альпаки і сто вісімдесят сім з половиною метрів у ста грамах. Тобто ниточка, в принципі, така товстенька. І коли я в'язала зразок з цієї пряжі, я додала оцю, і, чесно кажучи, не було такого ефекту, як я собі думала, тому я вирішила взагалі її не додавати. Я її додала, оцю пряжу, тільки на манжети, от сюди. Так, воно не фокусується. Ну, я думаю, що, чесно кажучи, ви тут не побачите нічого, тому що, ну, ну, її не видно просто. А вона трішки дає додаткового пуху, ця пряжа, оці міні-буклешки. Якщо придивлятись, їх в полотні тут буде видно. А якщо не придивлятись, то і непомітно. І я додала її на планку ще, щоб полотно було тут трохи таке збите. По витратах цієї, ну точніше, цієї, цієї, цієї взагалі, я думаю, пішло там пару грамів, напевно. Взагалі, вага цього кардигану п'ятсот сорок сім грамів. Ну, я не думаю, що це забагато для такого об'ємного кардигану. Я думала, що буде трошки більше. В'язала я на спицях п'ять, основне полотно і резинку на манжетах, і планку я в'язала на спицях чотири. В принципі, все ок. Можливо, так, я б дещо змінила. Ще раз я б такий кардиган не в'язала. <laughs> Але це був мій перший кардиган регланом, і вже є як є, тому та, маємо те, що маємо. От, в принципі, я буду його носити, так, там, одягти весною, там, може, під джинси, кудись вийти, прогулятись, тобто такого плану, я думаю, що це буде окей, він, в принципі, яскравий, такий мішкуватий. Я ношу речі оверсайз, я не ношу речі по фігурі, тому, я думаю, заміксувати його якось можна, щоб воно було прикольно. Але я думаю, що вже інші кардигани я буду трошки по-іншому <laughs> в'язати. І, напевно, я б не робила от такі рукави, ем, ну, типу як фонарики, чи як правильно назвати. Ну, тобто, да, цей рукав, він такий об'ємний, і якби тут на звуження, і щось, не знаю, ну, таке. І стосовно цієї ниточки, не можу сказати, що вона мені дуже сильно сподобалась. Вона нормальна, от знаєте, ну, нормальна і нормальна. І це не через те, що мені, в принципі, якби, да, ну, я не в захваті від того, що я зв'язала, від фасону.
А от вона просто якось, ну, така от для мене, знаєте, трошки сухувата, трошки мені не вистачало об'єму цієї ниточки. Тобто вона така ніби, да, і метраж в неї такий товстенький, але м, вона не дуже пухнаста, по-перше, да, і вона ніби, знаєте, як ем, така плоска. І після В Т О не можу сказати, що вона якось, знаєте, так ем, розбухла. Тому якось тут все так не дуже співпало. <laughs> Ну, коротше, але е, хочу зауважити, що він дуже теплий. А, в мене зараз в квартирі дуже холодно, і я от його надягла. В мене тут, звичайно, така майже літня кофтинка, і мені тепло. Це плюс. <laughs> Не знаю, що ви думаєте, як вам цей кардиган? Я впевнена, що досвідчені майстрині, досвідчені в'язальниці знайдуть тут купу помилок і в регланах. Тут, до речі, є росток, тобто це не просто так. А, і, може, в посадці, якби він не так ідеально сидить, але, в принципі, я не гонюсь за ідеальним в'язанням. Ну, тож, такі справи. <laughs> Що в мене ще? А, десь більше тижня тому до мене прийшла пряжа нова. Я замовляла під проект, який я хочу в'язати новий. А, і, знаєте, я таке бачу вперше. <laughs> А, я, я знала, що вони так відмотують пряжу, але я, чесно кажучи, не думала, що, ну, на, там, на чотириста, на п'ятсот грамів вони теж так мотають. Ну, коротше, <laughs> суть в чому. Мені прийшов, е, прийшла посилка. Отак от воно виглядає. <laughs> Ой. Е, от в такому пакетику. Ну, якби, окей, ця пряжа досить бюджетна, і якщо е, зважати на ціну і на пакування, то хай буде так. Ок. Пряжа, до речі, сама по собі дуже прикольна. І <laughs> тут в мене було чотириста п'ятдесят грамів, і вони всі змотані по сто грамів у такі маленькі бобінки. <laughs> Ну, це... Е, ну як, це не те, що дивно, я просто такого ще не бачила, і це трошки незрозуміло. <laughs> Тобто, е, чому не змотати в мотки, в кейки, так? Навіщо мотати в оці бобінки? Не знаю. В чому сенс просто, знаєте? А, в принципі, що кейк, що така маленька бобінка, немає ніякої різниці, якщо воно все змотано по сто грамів, але просто якось <laughs> не знаю. А, ладно, має місце бути, просто я такого ще не бачила. Так от, я взяла, вибачте, може, шуршу трошки. А, я взяла чотириста п'ятдесят грамів отакої пряжі молочного кольору.
А по складу тут, якщо я не помиляюсь, якийсь є відсоток альпаки, мериносу, чи поліакрил, чи поліестер, там, ну щось таке. Тобто тут частка натурального, частка ненатурального. Я в'язала з цієї пряжі. Тут, до речі, також метраж на сто грамів щось сто вісімдесят метрів, десь так. Отакий зразок я зв'язала по колу. Ну, дуже гарно лягає ниточка, мені сподобалось, як і два на два резинка, як і один на один. І коса тут дуже прикольно виглядає, і лицьова гладь. Ну, прям взагалі, мені подобається. І знаєте, вона така, ця ниточка, вона така ніби як вата. От я не знаю, як описати, от якщо взяти ватку, так скрутити її так, в такий, в таку ковбаску, і мені здається, от та, це пряжа отака буде, тому що вона дуже м'яка, дуже м'яка. Такий от виходить, як шнурочок, да, тут змотано, скільки тут змотано? один, два, три, чотири, чи чотири нитки, чи три нитки. І, коротше, виходить отака от ниточка. Вона дуже, ну, я ж кажу, дуже вона така м'яка, приємна і по спицях, ну, просто скользить. В'язати її дуже-дуже приємно. Я попрала цей ще зразок, я от в'язала отакий круговий і отакий. На спицях чотири і п'ять, тут я зробила чотири, не знаю чому. І я прала оцей зразок в машинці з оцим кардиганом. <laughs> Тому він трошки такий рожевий, а не молочний. Просто подивитись, як себе поведе пряжа в машинному пранні, і нічого з нею не сталося. Вона не скаталась, вона не збилась, вона не втратила якихось своїх, якоїсь своєї пухнастості, м'якості і так далі. Мені здається, навпаки, вона більш м'яка після машинного прання, ніж ту, яку я прала вручну. Так от, <laughs> що я з неї в'яжу? Я в'яжу з неї отаку жилетку з отакими пупирками і отакими косами. Ну, тут навіть не коси, а я не знаю, як цепі якісь. <laughs> Тут, до речі, мої маркери, які я сама зробила, <laughs> понавішала. Ну і от отак от. Я в'яжу по колу на спицях чотири і п'ять. І мені дуже подобається полотно, як воно виходить. Спинку я робила просто лицьовою гладдю.
А тут отакий от візеруночок. Отак. Оці пупирки, це взагалі, я в них закохалась. Мені так подобається, як воно виглядає, ну це щось з чимось. Я раніше думала, що їх дуже якось складно в'язати, а насправді просто так чик-чик-чик і все готово. <laughs> Переживала, чесно кажучи, чи, чи вистачить мені пряжі, тому що я майже п'ятдесят грамів використала на зразки. А, і думала, чи вистачить мені чотириста грамів, але вже розумію, що вистачить. А, я цю жилетку в'яжу своїй подрузі. Я сподіваюсь, все вийде добре, <laughs> і вона їй сподобається. І от я вирішила, мені захотілося зв'язати комусь щось, тому що я постійно в'яжу щось собі, і мені захотілося щось комусь зв'язати. Тому оця жилетка, я її в'яжу плюс-мінус, мені здається, по мірках моєї подруги. А, вона трошки худіша за мене, ну, можливо, навіть не трошки, <laughs> вона худіша за мене і вона вища. А, тому я якби так орієнтуюсь навмання, можна так сказати. Ну, подивимось, що з цього вийде. Це не буде така жилетка супер оверсайз, якась дуже длиннюча. Я думаю, що вона буде стандартна. Тобто, можливо, десь, ну, по бедра, може трошки вище. Ну, і ось, по суті, це поки що всі мої проекти. І е, візерунки я обрала з цієї книги. З, тут в мене скільки? двісті п'ятдесят, так, японських, двісті шістдесят. двісті, та щось не фокусується. двісті шістдесят японських візерунків. І е, я дуже довго обирала, я дуже довго не могла зрозуміти, як мені вписати цей малюнок в убавки. Ну, коротше, чесно кажучи, дуже довго я не могла підступитись до в'язання вже цієї жилетки. Якось я побоювалась, ну чесно. <laughs> Мені просто хотілося, щоб, знаєте, це все було, ну, не ідеально, але гарно. І, ну, якось так. А, і в один вечір я просто сіла, порахувала, знайшла, знайшла малюнок, який мені подобається. Ну, і якось так вийшло. А, ось такі цепі <laughs> я вирішила робити посередині. Та не фокусується. І я як побачила ці, а, я не знаю, пундики, <laughs> то я закохалась і вирішила їх також по боках пустити в цю жилетку. Звісно, було б класно. Ось. Ось вона.
Тобто ось тут є основний візерунок і оці штучки по боках, і я вирішила собі також по боках її пустити. Ой. Звісно, можна було б пустити, і мені б хотілося пустити і зробити всю жилетку в візерунках, але я поки що не розумію, як вписувати малюнок в убавки і в прибавки. Тому мені складно, і поки що я в'яжу отак. Тобто я собі тут залишила по десять петель з цієї сторони і по десять петель з цієї сторони, і на них я вже буду робити убавки. Мені треба перемотати пряжу. На розпродажі в магазині Нітки я придбала а, отаку бобінку. Я не пам'ятаю, тут е, щось триста з чимось грамів, щось такого плану. Артикул Ейрі, вісімдесят відсотків меринос, двадцять поліамід, тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. А, і це кардна ниточка, вона повинна е, після прання дуже якось гарно так розпушуватись, бути взагалі такою супер-супер класною. Але <laughs> вона ж в мене тут в бобінці, і мені треба її в'язати, я не пам'ятаю, або в чотири складення, щось такого плану. Я вирішила, ну, в мене моталки немає, то е, порозмотую вручну. Я там собі вирух, е, вирахувала, скільки грамів мені потрібно, типу відмотувати на моточки. Ну і коротше, <laughs> я відмотала. Тут е, чи п'ятнадцять грамів, чи двадцять грамів. Я це мотала дуже довго, і це настільки неприємно. І я вирішила, що ні, я не зможу мотати сама вручну. Я там дивилась купу лайфхаків, типу, як треба перемотувати без моталки. Але, чесно кажучи, це все дурня якась, <laughs> фігня, мені не подобається. Ніякі лайфхаки мені не сподобались, і просто треба купити моталку. І я все не можу ніяк її замовити. Я не знаю. Я думала її замовити на Тему, а вона там в рази дешевша, тому що, чесно кажучи, я почала дивитись, що, ну, по яких цінах пропонують наші продавці, і я, чесно кажучи, в шоці. <laughs> Якщо, ну, дешевше, ніж там шістсот-сімсот гривень я не бачила. На Тему там десь триста п'ятдесят чотириста. Ну, тобто чотириста п'ятсот це невелика різниця, а от там триста п'ятдесят чотириста і там сімсот гривень це вже, ну, вибачайте мене. Хм.
З цінами зараз на пряжу і на все інше це можна, можна зекономити. Але я не знаю. Я почала дивитись на тему і щось, я так думаю, це ж треба чекати два тижні, ну коротше. Я поки що не замовила ні там, ні там.
Так, сьогодні та ж сама неділя, але тільки вже вечір, і я ось трошечки продвинула. Три рапорти повністю вив'язала, і ось мої бубляшечки такі прикольдесні. Ну, це взагалі. А, ну, і, чесно кажучи, я не знаю. Напевно, треба залишати так і вже починати робити підрізи і скорочення, тому що я поміряла, і тут в мене вже двадцять шість сантиметрів. Так, ну, скоріш за все, треба починати, бо, бо я не знаю, <laughs> бо я так думаю. Ну, ось так я трошечки продвинула за сьогодні. Ну, мені дуже подобається, як виглядає. І на цей виріб я хочу вперше придумати назву, щоб оця жилеточка була з назвою. От, я її красивенько хочу оформити в своєму щоденнику в'язання, чи в блокноті, я не знаю, чи в журналі. І, можливо, і для себе також зв'яжу таку ж. Якщо подрузі вона сподобається, <laughs> вона її забере. Я сподіваюсь, ми подивимось, якщо вона по розміру сяде. Дуже мені подобається. Так, ну, поки що на цьому все.
Всім привітик! Сьогодні двадцять сьоме січня, понеділок. Зараз ще немає дванадцяти дня чи ранку, для кого як. І я хочу показати, як я вчора просунула свою жилетку. До речі, знаєте ще, що хотіла показати? В мене немає таких типу пакунків для того, щоб переносити своє в'язання, там, наприклад, з кімнати в кімнату. В мене є тільки Project Bag, да, оця а, від KnitPro. Але, чесно кажучи, я користуюсь нею е, доволі рідко. Тому що все одно е, отак от просто ходити з кімнати в кімнату, наприклад, це не дуже зручно там тримати мені в'язання. От, наприклад, якщо кудись їхати і брати з собою таку сумку, це зручно. Ну, коротше, що хотіла показати. Я знайшла у себе отакі штучки.
А, типу, знаєте, ну, як зберігати там, не знаю, шкарпетки або ще щось, якийсь одяг в шафі. І я взяла, і мені так зручно, я її переношу. Тут все в мене складено, і маркери, і зошити, ну, коротше, все, що мені потрібно для в'язання. І отак от я собі приношу, поставила, і в мене тут все в одному місці, і все видно. Класно. Ну, е, мені зручно, можливо, ви також використовуєте такі штучки, можливо, ні. Якщо ви, можливо, шукали щось по типу такого, то ось я вам можу радити е, спробувати е, спершу, і як вам буде, мені комфортно. Так, ну що ж, подивимось. А, так, тут все по цей. А, я вчора перезняла на тросик спинку. Отак. Тут воно в мене все на тросику. І я почала вже вив'язувати перед з убавками. І я зрозуміла, що, скоріш за все, вона буде така, знаєте, ну, маленька в плані висоти. І я зробила всього лиш дві петлі, я закрила на підрізи, а треба було більше. Ну, але це вже буде як буде. Не буду я нічого розпускати. А, і от я отак от поки що помаленьку робила убавки через ряд. Мені тут залишилось ще трішечки. Малюнок продовжується. І ну от поки що це якось так виглядає. По суті, це все, що у мене зараз в процесах, в роботі, якщо можна так сказати, так? І м, сьогодні, а, до речі, до речі, вчора я записувала відео і казала про те, що мені потрібна моталка, щоб перемотати пряжу оцю, оцю. А, і я записала відео, пішла в'язати і щось взяла телефон, зайшла в Інстаграм, щось там, ну, знаєте, просто листала собі в рекомендаціях. І мені трапляється відео, магазин з пряжею і з інструментами. І мені вилазить відео, що у них є моталки для пряжі по адекватній ціні, по п'ятсот гривень, і вони не бежево-червоні, такі якби стандартні, а вони монокольорові. Там фіолетовий колір, якщо я не помиляюсь, бежевий колір і який ще, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ще якийсь там колір був. А, рожевий, рожевий. І я така думаю, ну, це ж знак. <laughs> Я тільки що казала, е- і ось мені трапляється, я написала цьому магазину, чи є в наявності. Мені відписали, що є, і я замовила моталку. Є! <laughs> І сьогодні вони повинні мені вже її відправити. І ем, я перемотаю нарешті цю пряжу і, скоріш за все, почну в'язати аксесуар якийсь. От. Поки що не вирішила, можливо, берет. Ну, щось таке, не знаю. Плани в мене наполеонівські на наступний тиждень. Тобто от завтра я викладу це відео, і вже в мене почнеться, я так думаю, що активний тиждень в'язання якихось нових виробів, чогось прикольненького, тому що ті попередні два тижні, оцей тиждень, точніше не оцей, а ті попередні два тижні, я не знаю, я просто погрузилась в той кардиган, і мені вже хотілося його дов'язати, і все. І тому якось воно, знаєте, таке, такі монотонні два тижні вийшли. <laughs> Мені таке не подобається. А, так, і а, я дивилась на свої залишки пряжі, і в мене є от два таких, одна бобінка і отакий моточок. В мене залишились від светра, я в'язала його в тому році, взимку, якщо я не помиляюсь, і в мене от залишились такі дві штуки. Оце просто якби так ниточка, а цю мені змотали з люрексом за, ну якби я попросила, мені змотали з люрексом, і я так в'язала светр. Але зараз мені вже не подобається цей люрекс, як воно виглядає з цією ниточкою. І я хочу розмотати цю пряжу, відділити люрекс від основної нитки. Він, до речі, дуже добре відділяється, я вже пробувала. І, і щось вигадати, щось продумати і зв'язати з цієї пряжі. Ниточка, ну, якби непогана. А, тільки що, ну і колір такий ніби приємний, так, він рожевий, меланжевий, такий не вирви око. А, але якби я, чесно кажучи, не знаю що, тому що ниточка, ну, така досить, знаєте, тоненька. А в'язати якийсь суперплечовий виріб та ту ж жилетку на спицях три я не хочу. А, тому я поки що мені така ідея прийшла в голову. Я хочу скомбінувати цю ниточку з е, білим мохером, ну, з білим або з молочним, скоріш за все, з молочним. І щоб вона була така об'ємна, виділявся колір меланжевий цей, і за рахунок білого мохеру він буде ще більш таким ніжним, ну, типу, от, може, такого плану, да, щось такого ніжнішого кольору.
Пастельного, може, навіть вийде, <laughs> не знаю. І, можливо, тоді зв'язати з оцієї пряжі жилетку також. Я думаю, що на жилетку мені вистачить сто відсотків оцього моточка і цієї бобінки, тому що на повноцінний светр або кардиган, скоріш за все, ні, не вистачить, звісно. От, отакі в мене роздуми, знаєте. Я довго думала, що можна зробити з цієї пряжі. Думала не розмотувати цей люрекс, але ну, це буде дивно виглядати, якщо одна там сторона буде з люрексом, друга ні. Ну, якось то взагалі в мене не мечиться в голові. Можливо, на якийсь задум спеціально, то воно і було б класно, але в мене такого задуму немає. <laughs> От. Е, і отакі в мене плани. І поки що це все. <laughs> Ну що ж, отакий влог вийшов. Не дуже великий, такий коротенький, але я сподіваюся, вам було цікаво. Я дуже дякую вам, що ви були тут, що ви були зі мною, що ви подивились це відео від початку і до цього моменту. Я дякую вам, що ви пишете коментарі, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви його дивитесь, залишаєте вподобайки під відео. Це дуже надихає, це дуже приємно. Я вам дуже за це дякую. І ми зустрінемось з вами в наступному тижні.